Всі думають, що аеророзвідка — це далеко, десь хтось літає. Це дуже близько. Це в середньому кілометр до нуля. Це один із таких, скажімо так, самих показових буде напрямків Вугледару. Просто подивитись, що з містом зробили, як хлопці працюють, в яких умовах, я думаю, що це буде цікаво.
Щоденно в соцмережах ми бачимо, як дрони, квадрокоптери залітають до орків в окопи і скидають туди гранати. От. Це щось схоже на комп'ютерну гру.
Угу.
Сидить пінгвін, дивиться в монітор і керує джойстиками.
Угу.
Щоб дрону взлетіти, йому потрібно зловити спутник. Але є один нюанс. Ворожий РЕБ, радіоелектронна боротьба, постійно глушить наш зв'язок. І от ми ще чекали буквально хвилин десять, поки дрон злове, дрон зловив, і ми готові до роботи.
Вчора ми е, розбили один із генераторів. Він жив в одну з глушилок тут, на цьому районі. Після того, як ми його знищили, генератор, ну, пошкодили, відразу зв'язок став набагато краще. Тобто всі працювали нормально. Сьогодні, бачите, щось нове вони підключили, напевно, якісь нові точці.
Прямо зараз пінгвін летить на дроні, щоб скинути гранату, а тут ми бачимо кольчугу. Я спочатку не зрозумів, що це, а потім мені хлопці розказали, це чеки від гранат, від ефок. Бачите, тут більше сорока штук, і це значить, що це більше сорока уражених цілей.
За час дві бехи спалили. Теж техніки. Людей, я не знаю. Багато.
Ну, батальйон десь, да? Таких.
Десять, звісно.
Скільки ми зараз знаходимося до ворожих позицій?
Ну, до найближчого десь метрів дев'ятсот, напевно.
Наскільки далеко ця позиція, куди ми зараз летимо?
Недалеко.
Десь кілометр три, да?
Менше, два.
Менше? Це стаціонарна позиція ворога, де намагається тримати оборону.
Упала прямо в центр, але не розірвалася.
Угу.
Буває так. Там є різні принципи роботи, що ми кидаємо гранати, ефки, там, це е, снаряд накольної дії. То йому потрібно, щоб плюс-мінус він впав рівно, для того, щоб е, пробили капсуль і підривник спрацював. Але ми зараз додамо туди ж в ту ж ціль, просто скинемо ефку або зараз уламковий ще один снаряд, щоб здетонували два снаряди відразу.
Не здетонував.
Там от стоїть беха, чи ви по бехі не б'єте, чи вона вже...
Вона вже підбита.
Пінгвін сьогодні діджей і робить запальну вечеринку для окупантів. Вже третій раз робимо виліт, перший раз скинули термобар, вона не взірвалась. Командир каже, треба, щоб взірвалась. Прицепили осколочно-фугасну. Кинули, осколочно-фугасна попала в окоп, зірвалась, а термобар не здетонував. Ну, командир каже, що, докидуємо ефкою. Зараз, що ти робиш?
Левку собрав.
Шкоду.
Це хрестик, який при ударі розкалюється і вилітає. Чекай.
Але найбільший кайф, коли ти, каже, перший раз прилітаєш, вони тобі факт тикають, а на третій раз він вже починає хреститись.
Назар, розкажи, що ти робив?
Я дрон ставив. Просто виносиш, ставиш, і він шукає спутники, прив'язується, тоді злітає.
Ціль цієї гранати була зробити так, щоб здетонував термобар. Але оператор побачив рухи ворогів і зараз будемо накидувати туди.
У правий бліндаж. Може, туди кинуть?
Да.
Ай, лихо. Не попав.
Я сам з реактивного дивізіону з е, Градів. Е, ми ще почат... десь на початку літа підняли тему аеророзвідки, бо її дуже критично не вистачало. І ми навіть вже в дивізіоні реактивщиків е, зробили екіпажі, які займалися розвідкою. І у нас вже повністю вся ширина фронту нашої бригади перекрита вже нашою розвідкою і ударними екіпажами.
З трьох гранат одна взірвалась, одна не взірвалась і одна не попала. Ми вже повертаємось назад, а ви поки подивіться результати роботи хлопців, вдалі результати.
До речі, поки ми їхали назад, хлопцям вже дві антени підерські поклали.
А що за антени?
Засіб радіоелектронної боротьби одна, а інша тринога, яка може використовуватися як для встановлення тепловізора, дальноміра і Бог зна що.